Хлопці з "Айдару", які нещодавно повернулись з передової, проходять реабілітацію у столиці. Живуть бійці у приватному будинку, яким поділився чуйний киянин. Вояки зустрічаються з молоддю, розказують про фронт та вчать юнаків поводитись зі зброєю, а самі сподіваються, що цим хлопцям не доведеться її брати до рук на війні.
Як може, айдарівець намагається потрапити до своєї кімнати. Підбадьорює Владислав, його груди уже прикрашають дві нагороди.
А это за мужество третьей степени. Це Порошенко вручав.
Хто на реабілітації, хто у відпустці, бійців батальйону «Айдар» у себе вдома прийняв пан Олександр.
Претензій до них немає.
Тим паче за них клопотався друг, який служить у цьому ж батальйоні. Аби умістити усіх бажаючих, для спання виділив навіть басейн.
Це не металіст і нещастя.
Володя з позивним «Антип» умостився на самому дні. Під рукою завжди червоний телефон. Туди він записує свої думки. На фронті вони почали формуватися у віршовані рядки.
Написаний, як ми вискакували з Новосвітлівки на газоні, кругом нас тими гранатометами і мінометами. А проте потрібно й нам тут виживати, щоб потім далі воювати все проти вас, гаспидів зла, щоби щасливою була дочка і мати, і сестра.
Нині у будинку пана Олександра зо два десятки айдарівців. Лишень за сніданок розходиться ось така каструля борщу. Однак господар зізнається, що геть не витрачається, бо щойно у містечку дізналися, що у нього бійці, позносили усе.
Картоплю, м'ясо, все.
Слава про тимчасових гостей пішла далі. Айдарівців запросили в місцевий коледж. Тутешні учні зекономили гроші на вчителях. Їх не вітали з професійним святом, а закупили воякам теплі речі та ліки. А далі концерт, хоча більше виступали самі ж вояки.
Скільки можна рвати Україну на шматки, щоби владу мати?
Іду на війну за тих хохлів, що заховались під спідницю, за вбитих горем матерів, за молодую удовицю.
Днями більшість з них поїде на війну, що там нелегко дають учням зрозуміти на собі. Під тягарем бронежилета та каски Іван аж спітнів. Майбутньому зварювальнику ніяк не вдається розібрати автомат, бо на відповідних уроках, де цього мали б учити, зізнається, немає на чому учитися. Старається і запевняє, якби таких, як він, брали на війну. Сьогодні йому сімнадцять. Бійці-добровольці запевнили, що боронитимуть країну до кінця. І коли Іван уже стане повнолітнім, йому не доведеться брати зброю. Інна Боднар, Андрій Барташов та Сергій Сіров. Спецкор два плюс два.